Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо на таро неба і землі про зустріч. Питання буде звучати так. Чи буде зустріч з загаданою вами людиною? І якщо буде, то як вона пройде? Це один з ваших запитів. Я зовсім недавно робила на міріадах а, таку, на своєму каналі Міріади Таро, таку тему на три варіанти, а тут ми зробимо на один варіант. Ви просили зробити на українському. Міріади російською мовою я веду. Так. Чи буде зустріч з загаданою вами людиною? І якщо буде, то як вона пройде? Спочатку ми подивимося, чи ця зустріч буде. Чи буде зустріч? О, імператор. Стверджувально. Стверджувально. Імператор, король мечів. Ну що, дивимося, як вона пройде. Відповідь: зустріч буде. А, дуже багато, в принципі, в цій зустрічі залежить від а, якихось бачень або дій самого мужчини. От якось так. Ну, давайте дивимося. І як вона пройде. І так, ви, ваші думки, тут жіноча сторона, ваші думки на момент, ну, в момент зустрічі, те, що у вас на душі, і ваші, ну, якби проявлення, ваші дії. Тепер мужчина, його думки, те, що у нього на душі, його дії. Що між вами на тот, той момент, як будуть розвиватися ваша зустріч, до чого прийде, і що в підсумку це для вас, і що в підсумку це для нього. Король мечів знову. Ну що, дивимося.
Ой, закрита ситуація. Вирішуєте, якась така позиція, складна позиція. Королева мечів, нічого собі. Королева мечів. Паж кубків, або примирення, або радісна. Все-таки на душі у вас доволі, доволі тепло і радісно. Скоріше всього, ви, знаєте, в голові, <laughs> як кажуть, досить закрита, або, не знаю, чи ви очікуєте якогось підвоху, а може якась невияснена ситуація, або не знаєте, як буде далі діяти, або мужчина не швидко, або ви не швидко відкриваєтесь, або, як кажуть, обоє рябоє через двійку мечів, отак, самі один і другий, один і другий не знають, що очікувати. Хоча, в принципі, якими би думки ваші все-таки не були, ви готові на відкриття шляху, ви готові на дороги. Так. Мужчина в повішеному, король Пентаклей. Ви знаєте, тут дуже сильно похожа зустріч на якусь таку незаплановану, спонтанну, несподівану, і коли люди спантеличені. Реально спантеличені і, як кажуть, ніс до носу зіштовхнулися, і перше, от в голові люди от в помислах так якби закриваються, не розуміють, як їм діяти. Що може бути з ситуації, виходячи з ситуації. А, мужчина, скоріше всього, доволі швидко опанує себе або опановує себе, тому що він тут, він тут показаний королем Пентаклей, він, ну як, якщо і розгубиться, те, що я вам кажу, досить швидко прийде в норму. Ще може ситуація бути така, що ви кудись поспішаєте, або, ну, тобто якась дорога може лежати в, оди, в одному напрямку, а навіть якщо в різних, то може бути, що він, до прикладу, якщо, особливо якщо він на машині, захоче вас кудись якби провести або підвести, от якась така дорога. Я так думаю, швидке розрішення, вирішення ситуації по...
Ой, щось мужчину заставить похвилюватися. А, якось він ситуацію бачив по-іншому. І цей момент розрішення дуже швидкого, треба буде дуже швидко приймати йому оце рішення. Діяти, не діяти, втікати, або бігти вперед, або бігти назад. Скоріше буде ситуація така, що люди душевно розмовляють, але в голові що одного, що в другого колапс. Жінка буде також старатися більш закритися, ну, щоб не було впізнавано, ну, якби, щоб не можна було здогадатися, що десь по якійсь мірі вона розгублена, але також буде розгублений і мужчина. А, чи буде щось пропонувати? Так, я вам вже сказала, що буде. І питання в тому, що ситуація якось розхитує його з тої позиції, в якій він е, опинився. А опинитися він міг як відносно вас, так і відносно взагалі свого життя, е, в якійсь переоцінці, в якійсь жертві, в якій, в якійсь незрозумілій, знову ж, позиції. І от якщо він зависав, якщо він не міг рухатися, якщо він не знав, як рухатися або куди рухатися, питання того, що зустріч з вами спонукає його до якихось дій, по крайній мірі, повернути кудись своє життя, хоча б в якесь русло. Для вас ця зустріч доволі, в принципі, доволі хороша, навіть у підсумку, тому що ви відкриваєте або получаєте якусь допомогу, або відкриваєте для себе нові знання або нове бачення вашого шляху. Ви, таке враження, жінка, що вона розставляє крапки, ну, якісь крапки для себе. У вас все одно в, на душі, бачите, більш така відкрита, більш романтична, більш по-дружньому, або бажання того ж самого примирення, або вияснення ситуації. Воно важливо, в принципі, важливо для вас. Чи може бути спантеличена? Тут я вам вже сказала, що може бути взагалі така ситуація для обох. Для обох. От така от зустріч. Дев'ятка кубків, ну зустріч взагалі іде, о, якщо для двох, можна сказати, що люди і один, і другий про цю зустріч думали.
Мужчина дуже сильно хвилюється, в принципі. А жінка таке розуміє якусь свою стать, вона розуміє, що вона на своєму місці і що ситуацію треба просто вирішити або вияснити. Я би казала так, жінка відкриває дороги в майбутнє, а мужчина при цих відкритих дорогах, ну, от у нього появляється розуміння, знаєте, або як я жив, або що було зі мною, або що було зі мною без неї, або, ну, знову ж, треба дивитися, на кого ви загадуєте. Мужчина захоче дуже швидко вирішити, е, вирішити проблему. Ну, дивіться, туз кубків йде, в принципі, е, ситуація після того, як вона була закрита, а тут щось реально було закрите, тут таке враження, якась дуже дивна, дуже дивна або зустріч, або, ну, не те, що зустріч, я вам вже кажу, казала, що вона може бути спонтанна. Тут таке враження, що люди вже не сподівалися, можливо, взагалі не сподівалися побачити один одного або зустріти один одного. І, ну, мужчину вкидає просто в, в якусь таку ситуацію. Ну, от, це не те, що усвідомлення свого якогось почуття. Ну, дивіться, його, його трошечки проштурмить, він захоче це все е, сховати, е, можливо, від цього втекти, але втекти йому вже не вдасться. І е, якщо так брати, у нього бажання якогось відновлення почуття, або е, якогось натхнення, або знову ж зустрітися. Е, тут буде, так як я розумію, мужчина такий імператор виходить. Або у мужчини якісь зобов'язання є, або він знову ж буде все-таки намагатися запропонувати вам, е, запропонувати вам ті чи інакші зустрічі, можливо, навіть на постійній основі. Ну, якось так. Не знаю, що це за такі зустрічі. Ну, точніше, а жінка? Ой, щось я не можу зрозуміти, дівчата. Воно дуже сильно, та й хлопці теж, воно дуже, прямо дуже сильно, ну настільки сильно похоже на те, що тут або любовна пара, яка розбіглася, а потім знов зустрілася, або люди, які були, ну, любовна все одно пара.
Але таке враження, що мужчина, напевно, скоріше всього зайнятий. А жінка, побувши, або відмовилася від цих стосунків, якщо була така пропозиція, або побувши в стосунках, закрила це питання по мірі того, що воно не просовувалося. І вона вирішує відкривати собі шляхи в нове. І може бути так, що ви тут вирішуєте сказати, власне, жінка вирішує сказати, що ми розходимося, до прикладу, миром, ми, я йду в нове життя, або я вибираю нову дорогу. В принципі, кажу, тут може бути при, то, при тій зустрічі навіть деяка де, ну, якби поїздка спонтанна для примирення. Те, що ви мужчину просто виб'єте з колії, чи таким, чи інакшим способом. Але жінка тут захищає, власне, свій, ну от, своє внутрішнє, свій власний інтерес. Вона йде в майбутнє, закриває, ну, якби свій вибір. Може бути, чи у вас є почуття, чи залишилися почуття, чи, чи просто по питання двійки якогось союзу. Ну тут, ви розумієте, от як при першій, при першій розкладці показали, що дуже багато залежить від е, мужчини. Навіть його активні дії будуть спонукати до цієї зустрічі. <laughs> Але кажу, він в якомусь закритому положенні такому, він сам також переживає. Ну, можливо, він опинився в такому становищі, в якому, ну, не позаздриш десь. Напевно, він захоче щось вам запропонувати. Можливо, по-новому запустити ситуацію. Але може бути таке, що жінка пішла в нове, нове, нове. В будь-якому випадку тут таке враження, що зустріч буде, але тут, тут якісь колишні. Тут якісь колишні. Ну, або люди, ще раз кажу, мечові, вони мож... ну, вони в будь-якому випадку, ну, як холодні. От якесь таке положення, десятка пентаклей. Може, у мужчини вже своє життя якесь окремо. Жінка розраховувала також на якесь життя, на перемогу. Мені здається, сьогодні у нас розклад такий, що зустріч та буде, але чим вона закінчиться, Або вилікуєте розбите серце, в принципі, ну, або підете в нове і скажете, що у вас тут щось новеньке, хтось новенький намічається. А може бути зовсім спонтанна, зовсім спонтанна зустріч. І, до прикладу, жінка скаже, що вона може бути у інших стосунках вже, або йде в інші стосунки, або вибирає щось нове, якусь нову дорогу. Ну, так, цим ви зовсім роз, розпалите, можна сказати, ще якусь таку внутрішню жагу цього мужчини. Але справа в тому, що він, тут карти дуже, дуже довго, довжелезні. Він дуже довго відносно вас, дуже довго відносно вас щось роздумував, дуже довго, прям підтверджують, ух ти, дуже довга дорога, яка, ну, він вибір якийсь робив, або не робив, або не міг зробити, знову щось, знову буде думати. Тут якийсь у вас ждун, або, ну, це загублене, боявся чи не боявся, ну, показали, що боявся. Тут якась дуже сильно спонтанна зустріч, дуже сильно спонтанна зустріч. Я б сказала, що ця зустріч дає жінці ситуацію більше впевненості в тому, що вона, ну, якби правильно вибрала тактику або правильно йде в заданому напрямку. Ну, якось так. Тому що от навіть при першій зустрічі, оцій, при першій, ну, можливо, буде таке пропонувати ще зустріч, буде якісь зміни. Мужчина дуже сильно захоче щось змінити таке, він прагне до тих змін. Ну, тут є, бачите, знов пропоную, пропонується або зустріч, або ще одну королева стоїть невблаганна своїм мечем і все. Ну, щось таке сьогодні, щось таке. Закрита якась ситуація вже. Ну, можливо, можливо, треба сказати про зустріч, що не буває пізно, буває вже не треба. Ну, от тут якась така позиція сьогодні у нас відкрилася. Все, дякую вам і до нових зустрічей. <laughs> До нових зустрічей. Приходьте, тому що треба.